Усім добрий ранок. Сьогодні в нас день другий. Копаємо картоплю. З самого ранку нам вже сусід виорав. Молодець такий. Наорав, зараз картошечка трохи посохне. Скажу, дівчата, картошка в нас в цьому році, вон, бачите як? Такі рядки різна є. Но невелика. У нас немає великої картоплі. Бачите, ось вона. Отак іде. Картопля різна. І біла, і розова, но невелика. І майже вся однакова. Бачите, будемо сьогодні тут повзати, загорати, збирати. Я думаю, позбираємо бігом. Вчора бігом збирали, може, і сьогодні швидко позбираємо. Якось так, коротше. Да. Погода гарна. До трактор стоїть, який нам орав. Якось так. Ну, назбираю, покажу, скільки мішків і як. Давайте. Оце ми зібрали стільки помідорок. Тут різні сорта, і пальчики, і жовта хурма, і червоні. І ось ці, навіть не знаю, як вони називаються. Бачите, такі. Це в нас буде сок томатний і аджика. Ось так. Добрий вечір. А ми вже їдемо з відпочинку. Дуже швидко відпочили. Хлопці, вам сподобався відпочинок в готелі «Каліфорнія»? Незабутні відчуття, я вам скажу, єлі ноги тягнемо. Але нічого, два рази в рік можна і конкретно відпочити, поработати. Є що спомнити? Да, правда. Назар, на чому ти покатався? На конику, правда?
Так.
Да, молодець. Вань, тобі понравилось?
Конечно.
Ще поїдемо?
Да.
Да, хлопці довольні. Ще почекаємо, скільки там, рік?
9 місяців.
Да, 9 місяців і знову поїдемо відпочивати. Так все добре. Якщо чесно, мені й понравилося. Мені й понравилося, і відпочили. Якось так швидко зібрали ту картоплю.
Картопля в нас невелика, маленька, але все, що маємо, все в торбу. І слава Богу за цю, що така є, не голодні, так як другі люди на сході, що не зібрати нічого не можуть під цими обстрілами. То в нас, слава Богу, що все нормально і можна зібрати ту картоплю і зимою бути ситими. Помідор набрали чотири відря. Будемо сок тушити. Томатний сік буде у нас свій. Ой, та й таке. Добре, будемо вже вдома. Тоді встрінемося, включимося. Все, дівчатка, ми вже приїхали з села, з відпочинку нашого. Зараз бігом набирала картошечки, зварю їстки. Ось взяла з собою помідорки. Такі, бачите, помідорки, які у нас. Зараз в мене буде салатик. Накришу багато салату, по мої помідорки. І будемо вечеряти. До зустрічі.